Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Рада керуючих МАГАТЕ, що складається з тридцяти п'яти країн, ухвалила третю резолюцію з початку повномасштабної війни в Україні, в якій закликала Росію припинити всі дії на українських ядерних об'єктах. Але ці заклики навряд чи будуть почуті, вважає військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Захоплення Запорізької АЕС було однією з основних цілей так званої спеціальної військової операції Р Ф в Україні. Контроль над найбільшою атомною електростанцією в Європі дає росіянам можливість забезпечувати фактично за рахунок України електроенергією окуповані райони Херсонської області та Автономної Республіки Крим. У поєднанні з контролем над Каховською ГЕС це знімало питання як забезпечення водою, так і електроенергією окупованого півострова. Зазначає експерт, окупація Запорізької АЕС була однією з ключових цілей путінської С В О. Росія не віддасть захоплений об'єкт мирним шляхом, попри заклики МАГАТЕ. Україні залишається військовий шлях повернення контролю над станцією. Він наголошує, що російська федеральна програма так званого енергомосту, перекидання електроенергії з території Росії в Крим, виявилася витратною і практично не виправдала себе. Були постійні проблеми із енергозабезпеченням півострова. Але повернення ЗАЕС дипломатичним чи економічним шляхом практично неможливо, особливо після того, як п'ятого жовтня з'явився указ диктатора Р Ф Путіна про так звану націоналізацію ЗАЕС. Йдеться про її перепрофілювання під єдину енергосистему Російської Федерації, додає Снєгирьов. Зокрема, у тексті путінського указу йдеться про те, що російська влада має перебрати у федеральну власність об'єкти Запорізької атомної електростанції та все майно, перезареєструвати Запорізьку АЕС як російське унітарне підприємство та поставити над ним наглядачів на період з моменту підписання указу до першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Активними темпами ведеться будівництво ЛЕП, яка з'єднає ЗАЕС із підстанцією у Джанкої, Крим. Це покликано забезпечити постачання електроенергії на півострів. Запорізька АЕС не випадково фактично перетворена окупантами на військовий об'єкт. Зафіксовано присутність там тяжкої бронетехніки, спеціальної техніки та особового складу. Характерно, що охорону ЗАЕС здійснюють кадирівці, підрозділ полку «Ахмат». Не випадкові періодичні появи інформаційних вкидань щодо можливої техногенної катастрофи на даному об'єкті, якщо буде зроблено спробу деокупації станції з боку України, зауважує оглядач. Таким чином, Росія штучно нагнітає істерію з приводу можливого радіоактивного викиду або поширення СВЯП, сховища відпрацьованого ядерного палива, яке розташоване в районі Запорізької АЕС. Попри те, що енергоблок здатний витримати падіння на нього літака, подальша мілітаризація даного об'єкта може спровокувати техногенну катастрофу, яка загрожуватиме не лише Україні, а й самій Р Ф. За підсумками візитів МАГАТЕ та заяв голови цієї організації стало зрозуміло, що Росія не віддасть добровільно дипломатичним мирним шляхом станцію. Більше того, простежуються обережні вкидання з приводу можливих домовленостей між Росією та Україною щодо спільної експлуатації цієї АЕС, стверджує Снєгирьов. Так, наприклад, російське пропагандистське видання РІА Новості з посиланням на слова прес-секретаря президента Р Ф Дмитра Пєскова повідомило, що Кремль продовжить діалог з Міжнародним агентством з атомної енергії. Утім, Пєсков не уточнив, Чи готова Росія виконати заклики припинити окупацію ядерних об'єктів України? За такого розкладу, резюмує експерт, Україна має лише один варіант розв'язання цього питання – винятково військовий. Але з огляду на загрози, які можуть виникнути в ході деокупації ЗАЕС, українська сторона поки що утримається від активної фази ведення бойових дій безпосередньо в районі даного техногенного об'єкта. Щоб зробити безглуздим сам факт російського контролю над Запорізькою АЕС, українській стороні слід зосередити увагу на ЛЕП, а також бити по підстанції в Джанкої, куди надходить електроенергія ЗАЕС із перерозподілом територією Криму, що, до речі, вже робилося, вважає аналітик. Він наголошує, що виведення з ладу двох цих стратегічних об'єктів, ЛЕП та підстанції в Джанкої, практично нівелює сенс перебування росіян на ЗАЕС. Вони не зможуть переорієнтувати енергетичні потоки на Крим і рано чи пізно будуть змушені залишити Запорізьку АЕС. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.